І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком Де ж те лихо, печалі тії вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, оче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гас. Погас і все почило. Сивий в хату і пішов собі опочивати.